Глядачі. На огляді сорт полуниці Джуссі. То є ранній сорт. Це в нас посадка, скажімо, пізня, бо так як садилася на розсаду, вже й попускала багато вусів. Ось такий вже гарний, будемо вкоріняти, щоб посадити собі і мати на розсаду. Як бачите, ягідка червона, правильної форми. Вона така тяжкенька, нелегка. Оце десь такої цікавої форми, це десь був недозапил. Було холодно, зарані цвіла, трошки недозапил. Тут квітконосів небагато, але я бачу, що викидають додаткові і ще цвіте. Ось так. Але ягодка велика, смачна, пустота в ній є, але дуже-дуже маленька, мінімальна. Покажу зараз, яка всередині. Ось така повненька. Пустоти майже немає, як я казала, мінімальна. Смак насичений, але був, щоб краще виражений смак, треба трішки, щоб вона ще дійшла. Чуть полежала, от тако достигла, і ще треба, щоб трішечки полежала, в неї тоді ще краще виражений смак. Смачна. Ягідка не мільчає, доволі вся однакова. Це вже є не перший збір, а ягодка все ж таки великою залишається. Ось так, бачите. Така вся одна в одну. Бачите, це вже є не перший збір, але ягідка крупненька. І ще скільки буде.
Зараз у нас є там, що посаджена раніше, покажу, яка там загруженість куща. А мурахи, до речі, понасипала топіру від мурах борної кислоти, щоб не їли ягоду. Вже була сипала, але бачу, що ще докучають мурахи, ще понасипала. Ось такі. Вже будемо наставляти вусика, щоб мати розсади собі і на продаж. До речі, дуже гарний сорт. На це той самий сорт Джуссі, тільки ранішої посадки. Ще скільки накидала квітів. І ще є ягода. Ось квітки і ягода. Бачите, навіть ще є. Весна була холодна, вона трошки стресанула, трохи не дозап... трохи не дозапил, але кинула ще додаткові квітконоси. Квітконоси, до речі, грубі такі, гарні. Ягода теж немаленька виростає. Кущі також потужні, гарні. Вона тільки-тільки зараз починає достигати. Ось тут ось така ягідка немаленька, велика, гарна. Але також докучають вже після дощів гнилі. Ось такі гарні, великі ягідки. Ось бачите, вже ще, ще не достигла, а вже з плямкою.
Так що ось такі в нас справи. Але сорт дуже гарний і смачний, і вартий вашої уваги. Всім гарних урожаїв і мирного неба.